Я відмовив клієнту в продажу електромобіля. Уявіть, таке буває. І що ж сталося, запитаєте ви. Телефонує до мене клієнт і каже: давно слідкую за тобою, бачу, ти там електромобілі просуваєш, дуже круто, дуже дешево і так далі. Прям загорівся, хочу. І в процесі спілкування з'ясували, що клієнт дуже часто подорожує по Україні. І я кажу: слухай, ну якщо ти раз на місяць, а то й два рази на місяць їздиш по Україні, тобі не дуже буде вигідно електромобіль з тої причини, що ти, якщо обрати правильний інший автомобіль, ти будеш витрачати на швидкісних станціях по Україні на сто кілометрів стільки ж грошей, скільки це буде на іншому автомобілі, у якого дуже мали, малі витрати по трасі. Тобто двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень буде споживати, ну, більшість електромобілів, якщо ви будете заряджатись на трасі. І кажу, тобто, якщо ти це робиш часто, то тобі доведеться дуже часто заряджатись на швидкісній станції, це витрати часу, і так далі, так далі, так далі. Коротше, ми з ним приходимо до того, що йому треба Honda Clarity, заряджаємий гібрид, який від домашньої розетки він буде заряджати і їздити по місту на електротязі до вісімдесяти кілометрів, а по трасі у нього витрати будуть п'ять-п'ять з половиною літрів бензину. Тож, друзі, зіграли ми йому Хонду так, як він хотів. Якийсь це час було, це було не супер швидко, бо там були певні параметри. І, о чудо, я б так би сказав, друзі, я виграв для нього Honda Clarity в класному стані за три вісімсот. Щоб ви розуміли, середня ринкова вартість по ним п'ятсот шість тисяч доларів. три вісімсот я забрав ту Клару, вона вже скоро буде пакуватись в контейнер і їхати до мене на відновлення в Кривий Ріг. Я в шоці, подивіться, яку гарну тачечку під клієнта я виграв. Ну а якщо хочеш собі правильний автомобіль, електромобіль, гібрид, бензин, дизель, будь ласка, звертайся. У мене є така фішка, розумієте, я не можу продавати те, що перше, не подобається мені, а друге, те, що не треба клієнту. Якщо клієнту треба певні характеристики, певні параметри, ми підберемо саме те, що треба для клієнта. Різні варіанти автівочок є на моєму телеграм-каналі, посилання є в описі, переходьте, дивіться. Ну і знайте, я Антон Феррум, ваш надійний імпортер автівок в Україну. Звертайтеся.